Партнерство міської ради та Європейського Союзу. Так сьогодні до Чернівців завітали представники антикорупційної ініціативи Європейського Союзу. Мета візиту – проведення аудиту та планування подальшої співпраці. Подробиці дізнавалась Софія Мелешко.
Ключові завдання, які ставить перед собою антикорупційна ініціатива ЄС спільно з міською владою, це відкрите і прозоре врядування та ефективна взаємодія з чернівчанами, надання якісних послуг для мешканців міста, дієві інструменти попередження корупції, а також практики відкритості та прозорості.
I'm visiting Chernivtsi.
Я відвідую Чернівці від антикорупційної ініціативи ЄС в Україні. Ми працюємо з цим містом вже декілька років. Працюємо над покращенням прозорості та звітності, а також адміністративною роботою міста. Я щойно мав зустріч з мером Чернівців, який був дуже зацікавлений в тому, що ми робитимемо разом. Ми впроваджуємо різні інструменти та засоби оцінки для виявлення корупційних ризиків та їх знищення.
Чи не найбільше викликів у Чернівцях пов'язано з водопостачанням, тому спільно з антикорупційною ініціативою ЄС відбувається функціональний аудит Чернівці-водоканалу.
An assessment we have made of the water canal here in Chernivtsi.
Ми говорили про оцінку роботи Чернівецького водоканалу, як спробувати покращити процес та рівень сервісу для населення. Пізніше сьогодні ми матимемо презентацію щодо поліпшення роботи водоканалу.
Партнерство з антикорупційною ініціативою сприяє покращенню якості послуг для мешканців через впровадження діджитал-інструментів. Уже зараз розробляється технічне завдання для електронної приймальні, яка значно покращить онлайн-комунікацію між чернівчанами та представниками влади. Крім того, за підтримки EUAC здійснили оцінку корупційних ризиків в діяльності виконавчих органів міської ради.
Your mayor is very engaged in these discussions.
Ваш мер був дуже зацікавлений в дискусіях та обговореннях нашої подальшої співпраці. В нас була зустріч, на якій ми обговорювали досвід Маріуполя. Я також працював з цим містом. Воно було номер один в Україні за рівнем прозорості та відкритості, і Чернівці могли б використовувати його досвід для покращення роботи тут.
Керівник антикорупційної ініціативи за період перебування в Чернівцях зустрівся зі студентами, керівництвом водоканалу, а також з представниками органів місцевого самоврядування. Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.